У Чернігів прийшло справжнє літо. Щодня стовпчик термометру піднімається все вище. Кожен, хто як може, рятується від спеки. Хто під кондиціонером у офісі, а хто на пляжі. Однак вже за день поринути у прохолодну воду та ще й розважитись можна буде практично в центрі міста. Вже на цих вихідних рятуватися від спеки чернігівці зможуть не тільки прохолодними напоями чи крижаним морозивом, а й на великому водному атракціоні. Ось тут, прямо на дорозі, розвернуть велику 300-метрову водну гірку. Заступник міського голови Олександр Ломака запевняє, міська влада постійно шукає креативні ідеї, щоб зробити відпочинок містян веселим та насиченим.
До нас звернулися представники громадської організації з ініціативою встановити таку гірку на вихідні в Чернігові. Ми, звичайно, відгукнулися, взяли на собі підготовчі роботи, організацію цього заходу, перекриття дороги, світло, вода, безпека, пожежні автомобілі.
Чернігів стане другим містом після Харкова, куди завітає цей чи не найбільший водний атракціон країни. Надувна гірка довжиною 300 метрів, а це більше трьох футбольних полів, займе усю проїзну частину вулиці Толстого на Болдиній горі. Через це рух транспорту у суботу та неділю буде закритий.
Тролейбусний маршрут номер 8, який там проходить, буде призупинений рух, тому що на вихідні він найбільш нерентабельний. Там всього два маршрути: 30-й та півзавод, завод «Автодеталь» і 36-й епіцентр дачі Жавінка.
Ці маршрути будуть здійснювати об'їзд наступним чином. Напроти Троїцького монастиря повертатимуть на вулицю Музичну, рухатимуться Промисловою, Попудренка, Мазепи, проспектом Перемоги, де повертатимуть на Хлібопекарську і по вулиці Князя Чорного виїжджатимуть на Толстого. Далі за маршрутом. У зворотньому напрямку громадський транспорт теж буде рухатися вказаними вулицями.